Перше, про що якраз в анонсі ми говорили, нащо дітей вчити фінансовій грамотності. Власне, якщо цьому вчити змалку, то багато питань може бути знято ще в дитячому віці. І тут давайте перед тим, як нащо, або для того, щоб зрозуміти нащо, розберемося, нагадаю вам таку теорію, скажімо так, що ж таке є фінансова грамотність. В цілому є таке визначення, що фінансова грамотність – це система звичок та навичок, які передаються з покоління в покоління. І, власне, тут якраз відповідь перша на питання нащо. То, що ми будемо передавати своїм дітям, буде залежати, як вони будуть ставитися до грошей. Коли ми вчимо дітей, коли ви вчите дітей фінансовій грамотності, відповідно, формується рівне ставлення до грошей. Що мається на увазі? Нема ні надмірного бажання просто гроші, тільки гроші, а не більше нічого, але й нема знецінення грошей або страху великих грошей. Тобто, дійсно, фінансово грамотна людина, вона відноситься до грошей рівно. Це показує зв'язок між цілями, бажаннями і фінансами, особливо оці причинно-наслідкові зв'язки. Тоді вже не в дорослому віці людина починає розуміти важливість мати цілі, бажання якісь, розуміти, що потрібно, і ті ж фінансові цілі, а знаючи, як все побудовано, розуміє, куди рухатися. І, відповідно, так само прививає, от, власне, цю систему звичок і навичок, яка потрібна людині для того, щоб вона правильно поводилася з грошима. Здавалося би, тут все зрозуміло, так? Але їдемо далі. Важливий момент, що це не так просто, насправді, передавати оці знання саме по фінансовій грамотності. Тут поділюся своїми спостереженнями. В чому залежність, складність? Складність є в тому, що, перше, різні підходи в залежності від віку дитини. Тобто на кожному етапі потрібно, і це якраз те, що я сьогодні буду розповідати, на кожній є віковій категорії діти по-різному сприймають інформацію і треба її накопичувати, давати більше. Ми, до речі, якщо пам'ятаєте, в анонсі говорили про те, що про гроші менше говорять, ніж про секс. От про секс і відносини, є поступово давати інформацію дітям. Про гроші точно так само виявляється. Та? Тобто це теж дуже важливий момент, щоб не перегружати з одної сторони, а з іншої сторони давати тими термінами, які доступні, зрозумілі для дітей.
І друга важлива складність – це те, що можна говорити дитині 1500 разів, як правильно робити, це ти зробив неправильно, отак правильно. Дитина буде робити, є стандартна фраза, що би ви не говорили, дитина буде робити те, що як робите ви. Але з грошима вона не завжди може бачити, що ви робите, тому вона буде повторювати тільки те, що проявлено або обговорено. Тобто, якщо дитина не чує в сім'ї інформації, наприклад, що ви заощаджуєте, що ви плануєте, що ви ведете фінансовий звіт, що ви ходите в банк, що ви розбираєтеся з якимись операціями, а переважно батьки про це не говорять з дітьми, то вона може бачити тільки якусь вершинку айсберга. Буквально точно так само, як оцей айсберг малюють вершинку трошки зверху, те, що видно, а внизу це та невидима частина. І от тут є якраз складність відслідковувати для себе, а про що ж ми з дитиною про гроші там говоримо, що ми їй показуємо, що вона знає. Тому їдемо далі. Власне, як цю складність обійти? Почнемо з того, що так, є різний вік. Я поділила на три категорії, ділять деколи там трошечки більше, розбивають, власне, по віку, та, тому що, знову ж таки, можна там до 5 років, потім від 5 до 8, щоб зараз там не піти в лекцію психологічного сприйняття грошей. І виділила в тих трьох категоріях основні поняття на кожному етапі, що можна проговорювати. Та? Тобто, якщо це з 3 до 7, починати просто взагалі, які гроші бувають, копійки, монети можуть бути на карточці, але це все гроші. В принципі, що таке гроші, для чого, зв'язок пояснювати, що батьки ходять на роботу, вони там заробляють гроші, ці гроші можуть витрачати потім на різні потреби. І це в тому числі і їжа, і оплата, наприклад, транспорту, житла, бажання дитини якісь іграшки, бажання батьків поїхати кудись, щось побачити. Тобто це все от вже формується, можна пояснити цей взаємозв'язок. Вміння придбати там вже ближче до 7 років, це те, що якби має мати дитина, це вміння придбати щось, ну, там одне або дві позиції в магазині, і більше того, не просто там дати гроші і взяти товар, ще попросити решту. І top-level для теперішніх дітей – це ще й порахувати, скільки це має бути решти, і порахувати ті гроші, що їй дали точно решту. Тобто це той рівень, до якого можна прагнути. Так? Так само те, про що варто розговорити з дитиною, що є речі платні, але можуть бути речі і безоплатні, тобто не все купується за гроші, і не все, тобто гроші, знову ж таки, це оце рівне ставлення до грошей, що гроші не мають бути, грубо кажучи, таким божком, заради якого треба рухатися. Ну і знову ж таки, що на ціль можна заощаджувати, діти особливо дуже люблять заощаджувати. Та? Яким чином це досягати? В першу чергу, там, якщо говорити про заощадження, як би це не звучало з вуст радника фінансового, що гроші мають, з одної сторони, гроші що мають працювати, але круто, коли батьки роблять скарбнички, реальні, фізичні, і якісь кошти туди відкладають і своїм прикладом показують, що ми теж відкладаємо. Тому що дитині трьохрічній пояснити, що таке, або п'ятирічний депозит, ну, можливо, і можна, але нащо? А от зі скарбничкою це абсолютно той рівень, коли абсолютно ок показати, дивись, ми відкладаємо. Придумайте гру для себе, що ви відкладаєте, допустимо, там всі купюри і монети менше 10 гривень в цю скарбничку в кінці дня, те, що у вас там залишається. Все рівно час від часу щось і залишається. І раз у місяць цю скарбничку відкриваєте і рахуєте. Потім зробити скарбничку для дитини, щоб коли ви їй кидаєте, наприклад, монети, так само для дитини. Для неї це і гра, але розуміння оцього принципу, щоб була більша сума, треба потрошечки відкладати. Оцей принцип, як привчитися заощаджувати, таким чином формується. Так? Щодо, ну, це вік такий тендітний, 3-5 років, коли дитина може лежати або закатувати істерику в супермаркеті. Зразу кажу, що діти абсолютно спокійно приймають домовленості, так? І оці там деколи, коли батьки мені часто кажуть, у мене дитина закатує істерики, хочу і все. Перед тим, як заходити в магазин з дитиною, якщо ви вже пішли на цей подвиг піти з дитиною в магазин, особливо іграшковий, домовитися з нею. Домовитися з нею, що, наприклад, ми купуємо тобі одну іграшку, на ось це в мене є отут, наприклад, одна купюра, допустимо, це 200 гривень, або там дві купюри. Тобто ви собі знаєте ваш бюджет, ви розумієте, що ви плануєте, допустимо, купувати або хочете купити подарунок. Ви, з одної сторони, не повністю відмовляєте, але домовляєтеся з дитиною. І тоді, коли дитина каже, хочу ще щось нагадувати, що ти пам'ятаєш, що ми домовлялися. Тут такою червоною ниткою буде проходити по вашому житті наступне. Задавати собі запитання, чи ви, коли з собою домовляєтеся, чи не робите ви емоційних покупок. Тому що, знову ж таки, Якщо ви собі дозволяєте ці емоційні покупки, дитина може це підсвідомо бачити в кінцевому результаті. Ну, ясно, можливо, не в віці 5 років, але з часом вона це може відфільтровувати і бачити, і усвідомлювати, і потім все рівно скопіювати вашу стратегію емоційних покупок. Тобто, нагадую, зчитується поведінка, так? І тут наведу цей приклад, я казала, буду ділитися своїми життєвими досвідами. Власне, в моїй сім'ї при мега мудрій позиції мого батька, дійсно, абсолютно, йому ніхто не вчив, що має бути пасивний дохід, але він підсвідомо це все робив. Але в сім'ї звучала фраза, що потрібно економити. І є така річ, це психології. Діти, вони мають дві стратегії, можуть піти по двох шляхах. Варіант перший. Вони десь в підлітковому віці визнають, що стратегія батьків правильна, і це ідеологічно все ок, і вони починають копіювати стратегію батьків, або йдуть в кардинально протилежну стратегію. І тут, от, власне, мега складність і задача батьків відслідковувати не тільки те, що ви розказуєте, як потрібно, повторюся, робити, а відслідковувати, а ми як робимо, і чи ми дійсно так діємо, як ми вчимо дитину. Це от найважча, напевно, частина виховання дитини, особливо по фінансам, хоча там по відносинам, напевно, теж.